Негайно спустити псів.
Я така рада, що у Спрінгфілді нарешті є веганський ресторан.
Я знала, що тобі сподобається. Тепер і ти поласуєш тим, що ніхто не їсть.
Чому ви підлещуєтеся до Ліси? Це її остання вечеря. У труні треба бути стрункою, тому десерт віддаси мені.
Найцікавіша знайома людина — білий чоловік? У сучасному світі це сприймуть чудово. Готуйся до скандалу.
Напишу про професора Фрінка.
Кого?
Ну, цей наш місцевий науковець.
Ті ходячі окуляри?
Дуже дякую вам, що прийняли мене у ваш робочий час.
Востаннє приходив адвокат мавпи, що подала позов.
Наука мене створила, дорогенька.
О, то це ви?
Перша дитина з пробірки.
Ні, я друга дитина з пробірки, та сам я успіхів не мав. У світі Ейнштейнів я Джеймс Чедвік.
Хто?
Ось і я про це. Я розкажу про криптовалюту, увімкнувши ролики з найпопулярнішим теленауковцем Джимом Парсонсом.
Щоб криптовалюта працювала, потрібен запис усіх її транзакцій. Вони записані у так званому розподіленому реєстрі.
Синхронізовані спільні.
Ви платите криптовалютою, і транзакцію записують у реєстр.
Хе-хе, як приємно.
Фрінкоін – це саме той винахід, який мене збагатить, або я... Ау, ну, дякую за підтримку.
Фрінкоін відразу став найстабільнішим фінансовим інструментом. Він обійшов золото, юань та кукурудзу. А їжте свою криптовалюту, як від... Це нова цифрова валюта на основі ланцюгів. О, про ланцюги я знаю все. Та ні, зовсім не те.
Зайшла побачити, як ви радієте славі та грошам.
Дезодорант він досі не купив, це точно.
Ну, з перших 10 мільйонів я віддав кредит. Я завжди хотів ручку, що має 4 кольори. Я зробив таку сам, але вона дещо незручна. Сумно.
Мо, Ліса віддасть борг за мене. Ти ж приймаєш фрінкоїни, так?
Я приймаю всю валюту, крім албанського лека. Я вклав у нього свої статки.
То ви щасливі?
Ні, я купив усе, що хотів, навіть ручку, та мені й сумно.
О, бідолах. Найважливіше це друзі. Тато, а візьми Фрінка з собою домой.
Ні, не можу. Це ніби в гості заявилися сестри Мардж.
Який напій роблять із хмелю і ячменю в Україні? Ну, хмелечмінь? Ні.
Меріл Стріп?
Близько. Дякую за спортивну прогулянку від моєї нової парковки.
10 тисяч кроків. Щоб знову зробити вас найбагатшим, я зібрав команду з найкращих математиків та криптографів, що встали з-за комп'ютера. Вони розробляють Бернскоін.
Слухайте мене, лузери в окулярах. Вас привели сюди з єдиною метою – створити псевдовалюту, як біткоін чи песо, щоб я збагатів.
Ти сердишся на містера Бернса?
Ні.
Кажи, тут усі свої.
Що я тільки не робив для того сухореброго.
Я випишу вам таблетки під лабузивін. Захочеться правди, випийте одну.
Дякую.
Мої нові друзі, я влаштую вам турне найкращими закладами Спрінгфілда. Гайда, вперед! Буде весело, захопливо і так далі. З нами попливемо. Ну ж бо радій, ти багатій, часу не гай. З Фрінком погуляй. Але якщо розв'язати це рівняння, всі цифрові валюти знеціняться. Фрінкоін теж.
Прекрасно! Коли ви його розв'яжете. Вітаннячка! Я був неподалік і заскочив випити, ну, як мільярдер з мільярдером. Обожнюю шампанське, що було в космосі. Прокляття грошей у тому, що ти вже ніколи не знатимеш, чи подобаєшся комусь насправді.
Боже, але невже вони просто збіглися на халяву? Який я тепер нещасний. То це правда, справжніх друзів у мене нема. Обійми. Ходи, обійму.
Залишимо рівняння тут і до завтра громадяни спільно його розв'яжуть. І вся криптовалюта вмить знеціниться. Тямиш?
Хто це розв'яже? Місто таке тупе, що збудувало вітряк у приміщенні.
Таке тупе, що робить лід за рецептом.
Все своє життя вірю в науковий метод. Без сумнівів. Потрібен доказ, що мої друзі справді мені друзі. Я взяв звичайні квитки. І ті з боєм. Ой, я й забув, треба видалити кісту. Зараз саме той момент.
Так, я піду з ним. Скажу, його не оживля.
Може, цього разу ви заплатите за... Гіла так не надуриш. Ой, пече, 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 ча-ча-ча-ча-ча.
Хтось вирішив наше рівняння. Фрінку кінець.
Отже, рівняння розв'язане. Розв'язане єдиним, хто міг це зробити, професором Джоном Фрінком. Кінець твору.
Ти мене розумієш, дівчино. Ти мені найсправжнісінький друг.
А, справді берегтиму її все життя.
Я мав мільярд доларів. Як я міг? Готовий знову втратити мільярд доларів, аби лише побачити тебе.
Здається, ми були разом на війні.
Я воював за інший бік, але я там був.
Олю.